Слава Богу. Гефсиманія. Страждань Христа початок. Людське тіло мало так страждати, яке прийняв він, щоб людей спасти. Молитва слізна, хай минеться чаша, та воля, Отче, буде лиш твоя. І краплі крові в боротьбі цій страшній стікали в тяжких муках із чола. Він був один, без учнів, без підтримки і без молитви учнів з ним разом. Заснули всі, бо ніч глибока, і тільки там, на колінах, у саду Христос. Та ось ідуть по нього із мечами, і поцілунок Юди, як удар, і руки, як розбійнику, зв'язали, і повели. Як тяжко він страждав. А далі суд, неправедний, жорстокий, побої, оплювання і вінець. Вінець не царський, ні, вінець терновий. О, як дивився на це все отець. І, назнущавшись, повели до страти. Він сил не мав нести уже свій хрест, замучений понад людину всяку. Стікав він кров'ю та йшов вперед. Вперед до страти, на хресті позору. Лишали сліди крові на землі, і плакали лише жінки по ньому. І все страшне лунало, розіпни. І ось Голгофа, і тремтить все тіло, о, як же, Отче, все оце знести? І біль страшна, і до хреста прибили, і ось стоять уже три хрести. Розбійники і третій. І палить сонце рани, і біль душі, слова любові, Отче, ти прости їм. І в розпачі, чому ти залишив? Та тільки небо хмарами затемніло, і затряслась, riдаючи, земля, ось смерть Христа повисле тіло, і страх, що чорним вороном кружля. Усе скінчилось, усе стерпів до краплі, звершив усе, за чим цей світ прийшов. Смерть не змогла душі його забрати, лиш з тіла все текла на землю кров. Та кров, що зараз є у нашій чаші, і тіло, що є зараз на столі, все це було, щоб всі провини наші забрать і на хресті залишить. Ми серцем поклонімося святому, коліна прихиляємо перед ним, хвалу й подяку віддаваймо тому, хто нас в стражданнях від гріхів звільнив. Амінь.